У Надвірнянському районі на базі районного відділення Товариства Червоного Хреста України регулярно проводяться заняття з надання першої долікарської допомоги. До базової програми залучені провідні медичні фахівці Центральної районної лікарні.
В числі перших патріотів, слухачів курсів Товариства Червоного Хреста по наданню першої медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях, звичайно, виступають учителі Надвірнянщини.
Відділ освіти спільно з Центральною районною лікарнею та районною організацією Товариства Червоного Хреста розпочали навчання для медичних сестер та педагогів загальноосвітніх навчальних закладів з надання першої медичної допомоги. Педагоги та медичні сестри, які пройшли інструктаж та отримали навики надання домедичної допомоги, будуть проводити такі тренінги у своїх навчальних закладах.
Базова навчальна програма Товариства Червоного Хреста України включає всі найважливіші аспекти надання першої допомоги як у побутових умовах, так і в умовах проведення АТО.
Допомога надається підручними засобами, не медичними, оскільки не медики і не можуть надати медичними засобами допомогу. Нещасний випадок може статися і в лісі, і на полі, і на дорозі. Медичних засобів з собою немає, тому допомога надається підручними засобами. Як правильно визначити, що саме сталося з потерпілим?
До даної державної програми залучені ведучі фахівці Центральної районної лікарні.
Ми вже протягом двох тижнів проводимо такі, такі навчання з групами зараз працівників освіти, які отримують теоретичну і практичну інформацію по наданню і поведінці при невідклад, при невідкладних станах і станах, які є загрозливі, загрозливі для, для життя.
Навчальний план для проведення занять із населенням включає теми надання першої допомоги при порушенні дихальних шляхів, при непритомності і відсутності дихання, при кровотечі, при ранах, опіках, відмороженнях, травмах і ситуаціях масового ураження. Базова навчальна програма завершиться відпрацюванням навичок по наданню першої допомоги постраждалим при надзвичайних ситуаціях.